Життя мене пройдуть за ями роки. Куди ти йшов? Куди спішив завжди? До кого направляв ти свої кроки? Заради кого? Ради чого жив? Робота, дім, сім'я і знов робота. Дохід це більше в серці ж пустота. Як мало часу графіку твоєму. Є для Бога, а інколи і взагалі нема. Ти поспішаєш, є важливі справи і крутиться, неначе наче, не наче вихворі життя. Був понеділок і вже знов субота. А скільки часу ти для Господа віддав? А він чекав, він мріяв про розмову, з тобою вічна віч вечірній. І сміхнулося його батьківське серце, і він промовив би тобі слова святі, б принесли спокій в твою душу, що він з тобою поруч назавжди, що навіть коли всі тебе залишать, коли стоятимеш самотній у журбі, Він буде поруч, щоби серце твоє тішить, щоб дати значно краще щось тобі. Та ти не А Бог стоїть, він мріє, він чекає, що все-таки прийдеш ти до нього. Бо кожен день дарує сяго сонця і навкруги все цвітом прикрашав, а ввечері засвічує на небі ясні зорі. І знову, знову він чекатиме. небо. як до друга, розказав ще щиро про все, що є колись було в, в житті, щоб ти знаходив час його шукати і вести з ним приємний діалог. Він може із руки своєї дати усе, про що ти мрієш так давно? Нікуди не спіши, життя минає швидко. Цінуй ті дні, що посилає Бог і знай, що кращого нічого в них немає, як бути близько з Господом Богом. Колись ти стане сил кудись спішити, ти зрозумієш, що нема того, до чого бій, і що не так потрібно було жити, як ти усе своє життя прожив. Бо все проходить і мене назавжди, у Господа західні. А якщо ні, то було таких днів. Спіши до Господа, Він все про тебе знає. Прийди такий, який ти є в сердечній простоті і знай, що Він давно тебе чекає. Амінь.